І так, вмикаємо запалювання, витягуємо тяжку підсосика, прокачуємо паливо. Як завжди, передпровірок ми не робили, все наживо перед вами. З'явилось паливо, зняли з тормоза ланцюга. Якщо будете працювати, газувати на тормозі, на ручному цьому, згорить кришка ланцюга, поплавиться муфта, розтягнуться пружини на муфті, зірочка стане синьою. Тому, якщо шарите, то зняли, запустили і перегазнули, потім працюємо. Так, запускаємо. Перша спишка. Смикаємо до першої спишки. Динь, оце, друзі, перша спишка. Далі не смикаємо, тому що зальємо свічку. Застовуємо тягу. Даємо інструменту прогрітися. Пів хвилинки. Хай прогріється. А то якщо він холодний, він буде душитися. Працює справно. Моя вам рекомендація: купуйте якісні масла, заливайте правильну пропорцію. На цей OLEO-MAC можна заливати 30 мл оливи, і проблем з двигуном не буде, але олива повинна бути якісною. Перший бак ріжемо при невеликому навантаженні, не в холосту. Мийте фільтра, ріжте гострими ланцюгами, пилка вам каже дякую. Кому цікаво, будь ласка, телефонуйте, замовляйте пили, інструмент загалом від офіційного дилера OLEO-MAC. Це я.